Понад тридцять представників громад із Вінницької та Тернопільської областей нині відвідали Хмельницький, аби ознайомитися із досвідом успішно реалізованих проєктів у місті. Зокрема, у сфері сміттєпереробки, освітній та ветеранській галузях, а також в енергетиці.
Звичайно, що це питання пов'язані з енергетикою. Ми є піонерами і лідерами в частині когенерації і маємо, власне, що показати, розказати, тому що дуже давно вже в цьому напрямку працюємо. Зараз ми активно залучаємо альтернативні джерела для роботи комунальних, бюджетних установ. Теж будемо показувати сонячні електростанції в медичних закладах. Ну, але крім того, і розповідати, як СЕС працюють на водоканалі, на теплокомуненерго і на інших наших об'єктах.
Дієвих проєктів у сфері поводження із відходами у Хмельницькому чимало. Зокрема, сучасна станція очистки фільтрату, центри управління відходами, дегазація полігону, а також гуфі-центр, де навчають екологічної свідомості. Ці напрацювання особливо цікаві представникам із Тернопільщини.
У нас є проблема з Т П В, це сортуванням сміття, є проблема з очисними спорудами. Тому такі, ну, думаю, це в, в більшості громад України всюди подібні проблеми. І тому це є для мене, по крайній мірі, для нашої громади це є важливо, і тому сьогодні тут.
Цікава тема й для Вінниччини, адже у місті Бар саме зараз працюють над поліпшенням утилізації твердих побутових відходів.
Ми зараз займаємося твердими побутовими відходами. Ми запустили сортувальну лінію. У нас в громаді є сімдесят населених пунктів, з яких ми всіх, зі всіх зараз вивозимо централізовано побутові відходи на єдине сміттєзвалище. І нам зараз дуже важливо рекультивацію провести тим, які діяли там протягом багатьох років в населених пунктах громади.
Подібні зустрічі неодноразово проводять у Хмельницькому, а також у інших містах України. Головна мета – перейняти досвід інших громад. Міський голова Хмельницького каже, важливо, аби така комунікація відбувалася й на рівні середнього менеджменту.
Це не просто комунікація між міськими головами. Да? Навпаки, якщо брати комунікацію між міськими головами, вона наразі займає там, ну, може, п'ять відсотків від загальної. Це комунікація на рівні директорів шкіл, це комунікація на рівні головних лікарів або директорів медичних закладів, це комунікація на рівні менеджменту комунальних підприємств. І це ну, дає набагато кращу якість не тільки там в допомозі один одному, а насамперед в досвіді.
Організували ознайомчий візит Хмельницьке регіональне відділення Асоціації міст України спільно із Хмельницькою міською радою. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.